Майно банку, який ліквідовується на відкритому аукціоні, може придбати як фізична, так і юридична особа, компанія. Перелік активів банку, які виставляються на продаж, розміщується на офіційному сайті Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Для цього на головній сторінці сайту потрібно зайти в розділ «Продаж активів». Активи банків, що виставляються на аукціон, це, наприклад, нерухоме майно, земельні ділянки, авто, основні засоби, оргтехніка та виробниче устаткування, права вимоги за кредитними договорами, дебіторська заборгованість, цінні папери. Щоб узяти участь у торгах, потрібно зареєструватися на одному з електронних майданчиків, підключених до системи «Прозоро продажі», і сплатити гарантійний внесок, що повертається учаснику, який не переміг в аукціоні. Для більш детального ознайомлення з документами, що стосуються певного активу, потрібно подати до фонду відповідну заявку і підписати договір нерозголошення інформації, що дозволить отримати доступ до віртуальної кімнати даних із детальним описом активів. Там можна ознайомитися із кредитними договорами або договорами застави, місцем знаходження застави, технічними паспортами об'єктів нерухомого майна тощо. Щодня до віртуальної кімнати даних завантажується в середньому близько 50 нових документів. Як зареєструватись у віртуальній кімнаті даних, докладніше описано на сайті Фонду гарантування вкладів у розділі «Активи в управлінні». Вдалих покупок! Ставте вподобайку та поділіться постом, якщо ця інформація була корисною.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.